Глядачі, ми у Надвірні, місто Надвірна, вже пригірський, пригірське місто, вже, в принципі, Карпати. Дуже шикарний великий ринок. Тут надзвичайно великий вибір тварин. Заходимо на ринок, все показуємо. Не забудьте підписатися. Гарного вам перегляду. Глядачі, починаємо з першого відділу. Ось такого, дивіться, такі є поросятка. Дуже гарні, дивіться, гарно оброблені, все супер.
Так, від глистів проколені.
Видно, що гарно годовані. Є вже трошки більші, є менші, різні ціни. І якщо когось цікавлять такі поросятка, якщо більша кількість, можлива доставка. Або якщо люди їдуть по дорозі, можуть вам завести. Номер мобільного даних поросят
нуль дев'яносто вісім тридцять три сімдесят дев'ять сімсот тридцять дев'ять.
нуль дев'яносто вісім тридцять три сімдесят дев'ять сімсот тридцять дев'ять. Телефонуйте. А ви звідки самі?
Е, Гвізд.
Як?
Гвізд.
А, звісно. Зрозуміло. Так що, люди, телефонуйте. Якщо вас цікавлять такі гарні поросятка, телефонуйте, і людина вам зробить доставочку. Ви вже будете домовлятися. Ціни уточнюйте, по поросятках також уточнюйте.
По чому пацюки?
Все вам розкажуть. У людей дуже великий вибір поросят, люди гарно цим займаються. Також робіть собі акцент на ось цих кросових таких, е, взагалі породах. Бачите, є помість з петреном. Я для себе завжди обираю такі поросята, тому що вони справді е, краще набирають вагу. Тому швиденько, в принципі, рівномірно і ростуть, і набирають зразу вагу. Так що вибір ваш. Поросята є, є з чого вибрати. Можливо, хтось не має можливості приїхати на ринок. Я думаю, що вам буде, наоборот, в плюсі, якщо ви зателефонуєте, і людина по можливості вам їх підвезе. Так що беріться до уваги. Свинки бачите. Чітко, гарно всіх свиней видно. Є з чого вибрати. Є пацюки, є шельошки. Ціна від півтори до дві з половиною тисячі за штуку. Сьогодні, нагадую, дев'ятнадцяте липня, місто Надвірна. Вже пригірський такий район. Тут ринок відбувається в суботу з тваринами. Кожної суботи. Так що, хто ще тут не був, також обов'язково, обов'язково завітайте. Йдемо далі. Так, дивіться, дуже гарні є поросята. Локація Чорноліс, якраз мої сусіди. Недалеко від мене дуже гарна ціна. Люди віддають льошки по тисячу шістсот. Є ще два пацючка. тисяча шістсот гривень за штуку. Якщо когось цікавить, так що можете звертатися до мене, я вам, вам допоможу цих поросяток придбати. По дорозі люди можуть вам завести додому. Хто не має можливості приїхати на ринок, люди можуть вам завести додому дане порося.
Є ще що вибрати. Гарні поросятка, просто люди хочуть продати. Біля цього, як є клопіт, треба біля цього ходити. Свинки ростуть. Ось такі. Біла степова. Біла степова. А схре... вона спарована штучно чи?
Все, все тут запліднені скриплімо, з Петреном.
Ага. Ага. Вон, бачите, запліднені з петреном вони, так що свинки мають бути більш ніж класні. А ото крайня то льошка чи пацюк ото по присінку?
Льошка.
Льошка. Ага, льошка, льошка.
А, а дивіться, ще я вам покажу. О, знаєте, я годую, я вигодовую.
Дивіться, які. Ось які гарна поросятка.
Прошу купувати і приїздити на хату.
Так. Дуже гарно.
Ціна договірна, так. Їдять все, варене і сире.
Дуже гарні свинки. Чесно, свинки гарні, і ціна дуже хороша на ці свині. Дуже гарні свині. У Німеччину виїхав, ну.
Ага, я вірю.
Знову починається дощик. Ось такі поросятки. Так, йдемо далі. Так, наступний відділ поросят. І це гарно в сінці так лежать, чистесенькі, такі як помиті взагалі. Дуже приємно дивитися, коли люди пропонують отаких свиней на ринку, таких чистеньких, гарних. Аж приємно не глянути, тому що є такі, боже, зачухані, що аж не знаєш, з якої сторони до них підійти. Гарно, приємно, коли люди гарно займаються поросятками, бачите, воно відповідності.
А два щастя продати.
Чого, продасте, там тільки двоє лишилось. Продасте.
Я не маю щастя, годувати маю, а
Угу. А ці по чому у вас?
по три п'ятсот.
По три п'ятсот такі поросятка. По три п'ятсот, це дві льохи, так? Дві льошки залишилось.
Дай пані взяла.
Ось такі льошки. Так що, хто є поблизості в Надвірні, завітайте. Заберіть ці дві прекрасні такі льошки. Будете мати собі гарні свиноматки. Це ландрас, так, чомусь?
Так, так, Петренко.
Це ландрас з Петреном. Отакі більше зараз кросові. Кросові зараз роблять в'язки, дуже гарно. Дуже гарні виходять свині. Швидко набирають вагу, тому що ландрас сам він, в принципі, спочатку росте у висоту, в довжину, потім набирає вагу, а коли з Петреном він рівномірно набирає зразу. Це така симпатична свинка залітка. Без голубі очі.
Та газдині годувала, ні?
Голубі очі має такі. Дивіться, очі голубі, капець. Як у хаски. Ну.
Так, так. Що, мої свині будуть тут.
Гарненькі свинки. Зараз я зразу, зразу продиктую.
Льошки, беріть дуже файні, спокійні. Свої домашні.
Так, зараз я вам продиктую власника номер телефону цих поросят нуль шістдесят вісім нуль два п'ятдесят шість сто двадцять один. Телефонуйте. Дуже гарні поросятка. Марія, так?
Так, Петрівна.
Марія. Марія Петрівна.
Беріть пакет. Беріть.
Та вже сьогодні
Ага.
Куди вам треба?
Так, покажу вам ось такий ще плюс хороший вибір поросяток. Дивіться, які поросятка просто класнючі. Чистесенькі всі, гарненькі, всі як на підбір. Більших, менших немає, всі однакові.
Пані, вибирайте свині.
Суперові.
Пані домашні.
Даних свинок зараз вам продиктую власника номер телефону, зробить вам доставочку. Хто не має можливості приїхати на ринок, зараз є, як кажуть, любі послуги такі. All inclusive, все включено, доставка вам порося під'їжджає під саме, під саму фіртку. Тільки вам вийти, дати гроші, забрати порося.
нуль дев'яносто шість сімдесят три вісім нуль сім вісім нуль.
нуль дев'яносто шість сімдесят три вісім нуль сім вісім нуль. На постійній основі у чоловіка є поросята. Чоловіка вже знаю я три роки. В принципі, досить вже і сам купляв чоловіка. Чоловік, як кажуть, дійсно відповідає за те, що продає. Так що рекомендую. Телефонуйте. Бачите, поросята шустрі, жваві, їдять сінце, бомбезно.
Вибирайте поросята. Вибирайте поросята.
Все гризуть, і дошки, і сіно хочуть, хочуть бігати, їсти. Дуже добре, коли свинки годовані сирим кормом. Сміло приїжджаєте, кидаєте в карничок, сирого всипали і водички налили.
Чи не вибирайте свині?
І маєте за півроку сто кілову свинку. Оці червоні дуже рідко трапляються на ринку, чесно, прошу зробити акцент на них. Це є дюрок. Це дуже класно, поросятка ці ростуть, дуже гарно набирають вагу, також звертайте на це увагу. Дюрки, вони такі дуже м'ясні свинки. Ось так, глядачі, дощик посилюється. Ми сьогодні у Надвірні, показав, в принципі, вам все, що є. Обов'язково не забудьте в кінці відео підписатися. Кому сподобалось відео, поставте вподобайку, інформуємо вас, допомагаємо, щоб ви були проінформовані з приводу, які ціни взагалі на тварин в даних регіонах. Пишіть свої коментарі, які ціни в інших областях у вас на поросята. Буде цікаво почитати. Так що всім дякую, дякую, хто був з нами. До побачення.
Дівчата, ходіть за свиньми. Ну так, капуста буде без м'яса.